Ти хочеш дізнатися, як досягти всього, чого завгодно за дев'яносто днів? У мене для тебе є три лайфхаки, завдяки яким ти мене зненавидиш. Але при цьому в тебе з'явиться шанс. Шанс. Нарешті вирішити всі свої проблеми у своєму житті, які пов'язані з грошима. Привіт, мене звати Олеся Ткачова. Я бізнес-коуч, підприємець, амбасадор бізнесу однієї людини. На цьому каналі я документую свій шлях від нуля до мільйона доларів в бізнесі однієї людини, щоби ти не повторював моїх помилок і міг дійти до своїх цілей набагато швидше. Ти, напевно, читав магію ранку, а може й пробував різні підходи. Почати ранок з медитації, прогулянки, навчання, читання книг, фізичної активності. Якщо заглибитися в цей процес, то ранкову рутину можна зробити ще більш насиченою. Пити воду, робити кілька кіл, привітання сонцю, прописувати від руки цілі, промовляти афірмації. Але якщо в тебе не вирішені проблеми з грошима, то давай чесно, це ментальна мастурбація, завдяки якій ти інтелектуально прокрастинуєш і уникаєш того, що справді потрібно робити. Отже, перший принцип називається так: почни працювати. Замість того, щоб витрачати час на те, щоб створювати собі робочий настрій, розгойдати креативність, зловити натхнення, просто почни працювати. Зіткнися з роботою віч-навіч. Люди думають, що їм потрібні ідеальні умови, щоб почати. Хоча насправді початок і є ідеальна умова. Чому це працює? Зараз, коли я дивлюся, з якою швидкістю відлітають уперед компанії, які множать свою інтелектуальну та креативну діяльність на штучний інтелект та технологію, створюючи по сто одиниць контенту за день у бізнесі, де працюють одна-дві людини. Я розумію, що м- мені потрібно трохи оптимізувати те, скільки роботи я роблю за одиницю часу. Знаєш, у певні моменти свого життя я реально романтизувала всі ці довгі ранкові рутини і ритуали навколо роботи, яку треба було зробити. Але потім я подивилася, минуло дві години, а нічого насправді не було зроблено. Єдиний момент, коли моя віддача за одиницю часу зростає, це момент, коли я починаю працювати. І тому саме початок є найбільшим лайфхаком для всього іншого, що ти робиш в роботі. Коли ти починаєш працювати, ти починаєш входити в настрій працювати. Все інше – це прокрастинація навколо роботи, яку ти думаєш, що маєш робити. Коли мені потрібно виконати велике ментальне завдання, написати великий шматок контенту для розсилки, сценарій для відео на YouTube або розділ у книгу, мені потрібно приблизно п'ять хвилин, щоб реально в це увійти, щоб трохи уявити себе інформаційний контекст, в якому мені належить працювати, а потім уже включитися. Раніше я могла годинами ходити навколо і поруч, щоб почати ці перші п'ять хвилин. І тому мій час між моментом, коли я думала, що повинна почати щось робити, і моментом, коли я реально починала це робити, з часом стикався до того, що тепер це приблизно так. Як тільки я думаю, що мені потрібно почати, я просто сідаю і одразу починаю. Що тоді відбувається? Тоді відбувається цікавий психологічний механізм. Як тільки ти сідаєш за задачу, ти відкриваєш петлю, запускаєш гештальт. У цей момент починає працювати ефект Зейгарник. Мозок автоматично виділяє почате, але не завершене як важливе. Воно залишається у фокусі уваги, навіть якщо ти відволічешся. Тому робота починає тягнути тебе назад. Внутрішньо хочеться довести її до кінця, тому що мозку неприємний стан незавершеності. І тут є хитрий прийом. Щоб повертатися до задачі було простіше, Зупиняйся на півслові. Наприклад, не дописуй абзац до кінця або не домальовуй деталь повністю. Тоді в голові залишається незавершена петля, яка буде дзвеніти, і наступного циклу ти набагато легше ввійдеш у роботу, адже твій мозок захоче закрити почати. Таким чином, початок роботи відкриває петлю, гештальт. Ефект Зейгарник утримує увагу на незавершеному, а навмисне завершення на півслові робить повернення до роботи природним і легким. Ефект Зейгарник був відкритий у тисяча дев'ятсот двадцятих роках радянським психологом Блюмою Вульфівною Зейгарник, ученицею Курта Левіна. Вона помітила, що люди краще пам'ятають незавершені задачі, ніж завершені. Історія розповідає, що ідея виникла після експерименту у віденському кафе. Офіціанти легко утримували в пам'яті замовлення, поки їх не оплатили, але швидко забували одразу після завершення. Зейгарник перевірила це в серії експериментів і в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році опублікувала роботу, яка описала феномен, що пізніше отримав її ім'я. Третій принцип. Робота просто повинна бути зроблена. Роботі байдуже, хто ти. Її хвилює лише те, щоб вона була зроблена. Девід Гогінс, колишній морський котик США, ультрамарафонець, мотиваційний спікер і автор книги бестселера «Can't Hurt Me» – «Ти не можеш мене зламати», відомий своєю філософією жорсткої дисципліни, подолання болю і установки жодних виправдань. У нього є фраза «Для тебе немає жодних коротких шляхів, Девіде». Це його внутрішній референ, який промовляє сам собі, коли стикається зі спокусою шукати легкі шляхи. Отже, робота просто повинна бути зроблена, і в тебе немає жодних коротких шляхів, щоб шукати чарівні пігулки, швидкі рішення чи способи зрізати кути. Взагалі, пошук швидких рішень – це найдовший шлях до цілі. Перевірено багаторазово на собі і на дуже багатьох людях. Тому третій принцип «робота просто повинна бути зроблена» переформулюється у внутрішню фразу «я зроблю те, що потрібно». І невеличка надбудова. Щоб отримати задоволення від роботи, я зроблю її настільки якісно, настільки я здатна. Мої внутрішні стандарти до своєї роботи набагато вищі, ніж стандарти тих, хто її оцінює. І я буду дотримуватися власних стандартів, тому що саме це дає мені відчуття глибокого задоволення після добре виконаної роботи. І знаєш що? Якщо будеш дотримуватися цих принципів, то ніколи не пожалкуєш, що працював старанніше, ніж міг. Я ніколи не пожалкувала. Навпаки, для мене хороший день – це якщо я старанно працювала над чимось важливим, потренувалася, провела час з близькими. Якщо це зроблено, день вдався. Висновок. Як досягти всього, що хочеш за дев'яносто днів? Перше. Починай працювати одразу, не чекай настрою. Друге. Використовуй ефект Зейгарник. Зупиняйся на півслові для того, щоб легше було повертатися до роботи. Третє. Пам'ятай, роботі байдуже, вона просто повинна бути зроблена. І четверте. Не шукай швидких рішень. Для тебе немає коротких шляхів. І просто повторюй це щодня. Якщо робити це дев'яносто днів поспіль, ти досягнеш чого завгодно.